Валентина Никифорівна мало не впала біля під'їзду. Довго йшла з лікарні, втомилася та не втримала рівновагу. Але найбільше випробування ще попереду – чотири поверхи пішки. У жінки пошкоджений хребет, вона змушена ходити з палицею.
Вот сейчас и ногу еще поломала. И вот, а сейчас вот буду палочку брать, держаться за этот самый, подниматься и отдыхать. Я не могу, мне очень тяжело.
Шлях до квартири займає півгодини із постійними зупинками на відпочинок. У цьому під'їзді проживає багато літніх осіб та п'ять людей з інвалідністю. Ольга Щетинина, яка живе на дев'ятому поверсі, страждає міастенією, паралізацією м'язів.
Приходится мне ходить два раза с собачкой и один раз э, выйти в магазин или в поликлинику. И поэтому очень, очень, ну, это невозможно, хоть, хоть плачь, не знаем, что делать.
Чоловік Тетяни Горбуліної має інвалідність другої групи. Наразі майже не виходить з дому. Мешканка під'їзду прагне виправити ситуацію та оббиває пороги інстанцій.
Обратилась э, это, в лифт, лифтремонт, никто не пришел, не посмотрел, в чем причина, почему причина. Тогда какой смысл жильцам подъезда за весь этот период, что мы здесь проживаем, сдавали деньги? Уже можно было сос- этот, сделать и отремонтировать, поставить не один новый лифт.
У міськраді пояснюють, задача фірми «Ліфтремонт» – слідкувати за безпечною експлуатацією ліфту. А мешканцям Владислав Грицай, керівник відповідного департаменту, порадив самостійно оберігати під'їзд від крадіїв.
С ружьем возле лифта не стоять, то есть это не задача компании. Это задача больше собственников, владельцев этого лифта. А владельцами у нас являются кто? Жители. Пьяниц, наркоманов, безработных тунеядцев, то есть, ну, наверное, ну, скажем так, надо опасаться и не пускать в дом, скажем так, э, быть начеку, если какие-то шорохи, то, наверное, все-таки не выбегать там с палкой, а просто набрать сто два.
Щодо ремонту, каже, наступного тижня проведуть тендерну процедуру із закупівлі обладнання.
Можно, ну, гадать разные варианты событий, скажем так, которые произойдут. Например, ни одна компания не вышла на тендер. Может такое быть? В принципе, может быть. То есть ремонт не будет завтра, а ремонт будет все согласно законодательству после того, как все это повыполняется.
Обіцяють, ремонт точно виконають у дві тисячі сімнадцятому. А доки не запрацює неповоротка законодавча система, Валентина Никифорівна та її сусіди і сусідки будуть змушені і далі підійматися наверх пішки з палицями та хворими ногами. Юлія Трофімова, Олександр Височин, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.